Доброго ранку, шановні депутати. На п'ятдесят шосту сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять три депутати. Повідомили про причини відсутності дев'ять депутатів. Не повідомили про причини відсутності шість депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Засідання повноважне і оголошується відкритим. Сьогодні присутні Ігор Науменко, керівник відділу Ес Бе У, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Ніну Бартош, Браташ. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Павло Помаран, Лілія Городецька, Ігор Бартош. Інші пропозиції є в кого? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу комісії, до складу редакційної комісії такі кандидатури: Тамара Лизуненко і Сергій Хоптинець. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Хто за? Одноголосно дякую. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Прошу. Зміни є в кого? Прошу голосувати за порядок денний в цілому. Прошу. Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про оренду нерухомого майна, що перебуває у комунальній власності. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій. Прошу.
Проект рішення, але не може надати рекомендацію в зв'язку з відсутністю кворуму членів комісії, тому на розгляд сесії. Та яка разниця? Всі саме це добре, це ніхто не
Комісія питань регламенту е, також не було кворуму, виносять на розгляд сесії.
Дякую. Скажіть, будь ласка, у депутатів є запитання з приводу цього проекту рішення? Прошу, лічильна комісія голосує.
Бабенко відсутній. Басараб Юлія відсутня. Безручко Володимир відсутній. Браташ Василенко. Городецька Валентина. Городецька Лілія. Губа В'ячеслав. Завадько. Зеленська Вікторія. Зубар. Карнаух відсутній. Козій.
За.
Козюренко. Колєснік. Відсутня. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько. Відсутній. Мицик відсутній. Мурка. Відсутній. Науменко відсутній. Пашко відсутній. Перезванюк. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптінець. Шпота відсутня. Юрченко відсутня. Стогній. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Так.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Суходольський Владислав. Пропозиції постійних комісій, прошу.
Бюджетна комісія розглянула дане питання, але не може надати рекомендацію в зв'язку з відсутністю кворуму членів комісії. Тому дане питання виноситься на розгляд сесії міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури е, розглянула це питання, але за відсутності кворуму виносимо на розгляд сесії міської ради.
Комісія з питань регламенту за відсутності кворуму е, відправила на розгляд сесії міської ради.
Більш нікого нікуди не відправляли. <laughs> При... <laughs> Я зрозумів. Добре, у депутатів є запитання? Прошу, лічильна комісія голосує.
Басараб відсутній, Безручко відсутня, Браташ, Василенко, Городецька, Городецька Лілія, Губарєв відсутній, Завадько, Зеленська, Зубан, Карнаух відсутній, Козій, Козюренко, Колєснік відсутня, Лизуненко, Лопата, Лузан, Мінько відсутній, Мицик відсутній, Мурка відсутній, Науменко, Пашко відсутній, Перезвар, Помаран, Рекута, Ременець відсутній, Роздобудько, Свиридюк, Северин, Солдатенко, Стеценко, Тітенко, Хоменко, Хоптінець, Шпота відсутня, Юрченко відсутня, Стогній, двадцять п'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій. Прошу.
Постійна комісія з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності, регуляторної політики розглянула дане питання, але рекомендацію надати не може в зв'язку з відсутністю кворуму членів комісії. Тому дане питання виноситься на розгляд сесії міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури розглянула дане е, проект рішення, е, але за відсутності кворуму виносимо на розгляд сесії міської ради.
Я ж злякалася.
Комісія з питань регламенту за відсутності кворуму рекомендує на розгляд сесії.
Будь ласка, ще запитання є у депутатів? Лічильна комісія, прошу голосувати.
Відсутній, Бартоль за, Басараб, Безручко відсутня, Браташ, Василенко, Городецька Валентина, Городецька Лілія, Губар відсутній, Завадько, Зеленська, Зубан, Карнаух відсутній, Козій, Козюренко, Колєснік відсутня, Лизуненко, Лопата, Лузан, Мінько, Мисик, Мурка, Науменко, Пашко відсутні. Перезва. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптінець. Шпота відсутня. Юрченко відсутня. Стогній.
За.
двадцять п'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про підписання угоди про наміри між Роменською міською радою та Day Global L L C щодо проекту U S A I D підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування Говерла. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Бюджетна комісія розглянула дане питання, але рекомендацію надати не може. Тому виноситься це питання на розгляд сесії в зв'язку з відсутністю кворуму.
Постійна комісія розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури розглянула даний проект рішення, але за відсутності кворуму виносить на розгляд сесії міської ради.
Е, Комісія з питань регламенту за відсутності кворуму виносить на розгляд сесії.
Прошу у депутатів запитання є? Лічильна комісія, прошу голосувати.
Бабенко відсутній. Бартош за. Басараб, Безручко відсутня. Браташ. Василенко. Городецька Валентина. Городецька Лілія. Губар відсутній. Завадько. Зеленська. Зубан. Карнаух відсутній. Козій. Козюренко. Колєснік відсутня. Лизуненко. Лопата. Лузан. Мінько, Мисик, Мурка, Науменко, Пашко відсутній. Перезва. Помаран. Рекута. Ремінець відсутній. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптінець. Шпота відсутня. Юрченко відсутня. Стогній.
За.
двадцять п'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Різне, будь ласка, після сесії. Тому на цьому порядок денний пленарного засідання п'ятдесят шостої сесії Роменської міської ради вичерпано. п'ятдесят шосту сесію Роменської міської ради оголошую закритою. Щиро всім дякую. Щиро.